А ви знали, що німецька броварня айхбаум розробила для цього пива не тільки оригінальний дизайн? Ще вони придумали продовження казки про дорослу червону шапочку. Є у них на сайті. Отже, Beeraclez Imperial Red Bock Beer. 16,5 початкова щільність, 7,9 алкоголю, 23 IBU. Пінна шапка вийшла в мене непогана, а колір тут темно-бордовий. Пиво слабо карбонізоване, солодовий смак та неідеальна гірчинка. Водянисте, трохи солодкаве, ніяке. Післясмак пустоватий, безхарактерний. Ідея, оформлення, зовнішній вигляд, сама казка набагато краще, ніж задоволення від цього пива. Смак посередній, пиво нецікаве. Зате алкоголь тут добре сховано, можна накидатись. Пиво на один раз спробувати та зачекінитись. Придбав у сільпо за 35 гривень. Більше про різне пиво на YouTube-каналі Пивна П'ятниця. З вас лайк, комент, підписка.